Які там в них дощі. Чи так як у нас, тільки назва, але ж не дає працювати. Як то, що працювати? Бджола ж не літає. Так. І це назад. Тепер.
Що, каже, по справі тут робиться в цьому вулику?
Тепер поставимо сюди відкритий. Так. А тепер ще дамо їм рамку вощинки, може ж хоч щось там буде. Ні, то заберемо тоді. Так, тепер будемо подивитися, що ми пропустили мисочку. Так, і так.
Щоб потім не зроїла сім'я.
І ще одну треба вниз. От. Так. І тепер хоп. Це треба струсити, бо щось тут наліплювали нам. Так. І